Всі християни бідні, вони повинні мучитись в цьому світі і страждати. Зараз дуже поширена брехня від сатани про те, що справжні християни, вони повинні бути бідні, вони повинні все продати, піти за Богом і жити тільки в, там, в некомфорті та в злиднях. Це ж брехня. Так, насправді ми повинні бути готові як до прекрасного життя, так і до складного життя, яке не є просто раєм. Але Бог, наш люблячий батько, який бажає для нас, для нас всього найкращого. І коли саме ми йому повністю довіряємо, він нас веде саме до наших мрій. Він допомагає нам правильно обрати роботу, правильно обрати собі е, дружину, чоловіка, потім друзів, колег. В цьому він допомагає насправді. Також він дає нам гроші, які, на які ми можемо жити, на які ми можемо допомогти іншим людям. І це круто, тому що ти можеш в цьому світі зробити багато хорошого, і будемо відвертими, цей світ працює також на грошах. Без грошей насправді тобі дуже важко щось глобальне зробити. Хоча я перебільшую, без грошей можна багато чого зробити. Але зараз не про це. Бог нагороджує нас, і Він нам допомагає. Але є одна умова. Не робити багатство, достаток, сім'ю, яка реально дуже класна, і абсолютно все-все-все благо, що є в цьому земному житті, ідолами. Чому? Та тому що коли ми щось з цього втрачаємо, ми просто губимо себе. Ми дуже болісно це переживаємо. Для нас це я втратив гроші, все, я втратив все, в мене більше нічого немає. Але це не так. З тобою завжди буде Бог, і, можливо, коли ти втрачаєш щось, можливо, Бог хоче тобі нагадати, що гей, взагалі-то в тебе є я, і я завжди з тобою. Просто ти про це забув. Я веду до того, що чи в багатстві, чи в бідності, якщо ти маєш Бога в серці, ти будеш щасливим. Твій настрій та внутрішній стан не повинен змінюватися саме отакими земними речами. Ти не можеш бути до них прив'язаним, тому що потім, коли ти помираєш, ти на суд з собою не притягнеш всі скарби світу і скажеш: ось Боже, я такий чемний, я такий класний, я заробляв мільйони, я дав достаток своїм дітям, своїм батькам. Ну, я там, правда, нагрішив, за тебе взагалі забув, але, ну, я цим відкуплюсь. Я цим не відкуплюсь, <laughs> тому що саме Бог помер, Ось бачите, Його смерть врятувала нас, і Його воскресіння врятувало нас. Разом з Богом ми воскреснемо, без Бога ми потрапимо в пекло. Якщо б Ісус не помер, не віддав життя і не пожертвував собою, будь-який малесенький грішок, навіть у вашій думці ви когось би назвали дурним, все, ви б потрапили в пекло. Але, але прийшов Ісус, який врятував нас. Тому зараз у нас є вибір, вибір бути з Богом, отримувати всі і земні блага, і духовні блага, але реально бути з Ним, чи ж відмовитись від Бога? Бог не забороняє тобі відмовитись від Нього, Він ніколи тебе не буде заставляти, все, ти мій раб, і ти будеш зі мною. Ні, ти відмовляєшся від Бога. А коли саме ти від Нього відмовляєшся, ти це все втрачаєш. Тому не думайте, що якщо, о, я буду хорошою людиною, я буду робити добрі справи, Бог мені, якщо Бог існує, він мені там колись пробачить. Він то пробачить, але є закон. Закон, якому підпорядковується навіть Бог, тому що Бог створив цей закон, і він йому підпорядковується. А гріх дорівнює смерть. А щоб цю смерть, тобто смерть і пекло, так? А щоб нам отримати вічне життя, Ісус помирає за нас, замість нас. Тобто Він бере оце покарання на себе. Це коли дитина вбила когось, допустимо, так? Але покарання отримує, смертне покарання отримує тато. І ця дитина, вона вже оправдована, тому що тато відповів за гріхи цієї дитини. Те ж саме й тут. Саме Бог, який був невинний, він помирає, щоб цю кару, оцей закон, був виконаний. Він його не порушує, він просто замість нас бере на себе покарання. Звідси випливає відповідь. Без Бога ви ніколи нічого не зможете досягнути. Тільки Бог допоможе вам. І всі земні блага, всі гроші і так далі. Воно класно, коли воно є, насправді, але воно повинно бути на другому місці. Сім'я, діти, батьки, гроші, достаток, кар'єра, все це повинно бути на другому місці. На першому завжди повинен бути Бог. Тому що тільки Він допоможе вам правильно використовувати ці ресурси і не дозволить цим ресурсам заполонити ваше серце. Ці ресурси не зможуть керувати вами.